Ой, за гори, за туману, там, де вітер вже не спить, ідуть в полі отамани, земля ходить та й дрижить. Ой, за гори, за туману, там, де вітер вже не спить, ідуть в полі отамани, земля ходить та й дрижить. Ой, за гори, за туману, там, де вітер вже не спить, ідуть в полі отамани, земля ходить та й дрижить.
Доброго дня, шановне товариство, панство, землероби і маленькі аграрії. Сьогоднішнє відео не буде з роботою трактора Скаут 220, щоб не говорили, що йде реклама, є мета збільшити торговельним точкам його продаж. А попросив Роман зробити коротенький огляд, розказати історію, точніше історію виникнення цієї покупки трактора. Усе почалося близько 20 років тому, коли я вирішив займатися міні-сільським господарством. Перша покупка моя — це був мотоблок Форте 10 коней, але походивши за ним рік, я зрозумів, що це робота не для мене, і вирішив зробити з цього мотоблока, його називають мототрактор, а я його називаю мотоблок з рулем. Потихеньку йшли роки, збільшувався банк навісного обладнання до нього, і виникла проблема чогось побільшого. І плюс додавалися ділянки землі, так як в моєму регіоні взяти кусок поля вже неможливо, бо вони або у фермерів в оренді, або у великих агрохолдингів. Мені дісталися шматки городів, починаючи з 10, 15, 18, 20, 35 і так сотих. І так я свій банк землі назбирав практично до 4 гектарів. Виникає питання, чим обробляти. Наступна моя покупка була мототрактора Кентавр 200. Я надіявся, що він мені допоможе. Я не знав ні Романа, не був не підписаний на його канал, абсолютно нічого. Я підписався на його канал цієї весни. Взявши Кентавра, я розпочав ним, я його взяв осінню, він прослужив мені осінь, оранку 4 городів, плугом 2 по 20, був адаптер на трьохточку, я до нього добрав. Ну, зворав практично задоволений.
Глибина, звичайно, не була там така, як хотілося би. А так як я займаюся соняшником, фасолею, соєю і зерновими, на соняшник цієї глибини оранки мені було недостатньо. Це маленька для соняшника. Ну і весною цим же трактором «Кентавром» закриття вологи бороною, двома важкими боронами. Справився. Культивація, підпосів. Перший посів моєю навісною овочевою сівалкою було соняшника. Потім прийшла пора і сіяти сою. І, розпочавши посівну сої, благополучно в коробці загуділо, заскриготало і трактор став. Аврал, що робити? Як ви всі знаєте, весна в нас була дощова, терміни посівів збилися, потрібно було вирішувати питання, що робити далі. У мене є свій сівник, СЗшка, але перероблена половина її. Щоб когось наймати, ну, в мене не стояло питання. В екстреному терміновому порядку було прийнято рішення про продаж цього трактора, таким же, як він є, поломаним, втратив, не втратив, це вже мене не цікавило. Покупка нового. Розглядав я вам, чесно скажу, розглядав я три варіанти. Але перед тим, перед покупкою почав я листати YouTube, в чому ж така причина, і зрозумів, що для моїх робіт, і ось тоді я потрапив на канал Техно Ворон, зрозумів, що для моїх робіт цієї коробки, яка йде в Кентавра мотоблочної, не вистачає. Розглядати свій мотоблок з рулем, ну він для зовсім других робіт, я покажу, це для молотарки фасолі, для посадки картоплі, чисто для себе, я картоплею не займаюся, а чисто для себе, і для копки картоплі, для... Ну це все попереду, в наступних відео. Не прийшов час до цих агроприйомів. Так ось, розглядав я три варіанти. Перший варіант я розглядав трьохциліндрового, але маленького, невеликого, бо великий мені не підходить для моїх ділянок. Я міг і взяти і МТЗшку, і щось більш посерйозніше, але так як розвертатися, наприклад, на 8 сотих МТЗшкою, я більше замну, чим зроблю цієї роботи. Потім, шифінгісти мене зрозуміють, розглядав я шифенга, безподобний супертрактор. І розглядав я зубра з переднім приводом.
І ви знаєте, що схилявся я практично на 90% на покупку Шифенга. Мені він сподобався і по відгуках, і по огляді. Но коли я прийшов на площадку подивитися цей трактор, я зрозумів, що для моїх робіт, а так як я сію соняшник і фасолю, я обов'язково проводжу такий агроприйом, як міжрядковий обробіток. Да, гербіциди гербіцидами, а міжрядку я роблю не тільки для бур'яна, а щоб дати кисень рослині, вона швидше і краще тоді росте. Я зрозумів, що Шифенг мені не підійде, його колія і ширина коліс. Розчарувався, не знав, що робити, а терміни піджимали, і познайомився я з дядьком, випадково познайомився з дядьком, в якого був такий Скаут. Він мені розказав про цей трактор. Я не повірив, я подумав, що це той самий кентавр, що в мене був. Коли я подивився огляд, я звернув увагу на коробку, що коробка там стоїть зовсім друга. І що мені сподобалося в ньому? Ширина задніх коліс. У Романа вони ширші, но менші, у мене вищі, но вужчі. Для моєї міжрядки він мені абсолютно підходить. Я нікого не агітую, тому я зараз знаходжуся в автомобілі своєму, приїхав на ділянку соняшника і сої подивитися. Сьогодні мало бути відео продовження роботи з дисковою бороною. Це другий день роботи її. Перший день це був жах, коли мені привезли, я її навісив на трактор, а її викручує, крутить, вона не лізе. Ну біда, я вже розчарувався, думаю, знову щось я пролетів. Але дякую Ромові, він підсказав, як налаштувати, як виставити диски, і на другий день робота пішла. Планувалося сьогодні продовжити, але так як у мене є свій маленький Volvo, комбайн, хороші люди попросили зібрати, в них стоїть ячмінь, там близько 2 гектарів. Тому дискування сьогодні відпадає, а будемо працювати на збиранні урожаю, бо завтра в нас стоять дощі, затягується на 2-3 дня, тому треба спасти, витягнути ячмінь. Так ось, повертаємося до трактора. Я не рекламую, колеги, я не рекламую, ви маєте голову, купляйте, що хочете. Я його взяв для своїх робіт. Коли я розглядав варіант, що мені робити із стернею, з рослинними рештками, ви ж самі знаєте, які зараз мінеральні добрива дорогі, а все ж таки рослинні рештки після збирання урожаю щось потрібно з ними робити, а вони дають плюс, невеликий, але частину азоту вони повертають назад в землю. Виникло питання, що робити з поверхневим шаром ґрунту. Дивився я на фрезу.
Думав, вертів, мені фреза, да, дійсно, вона класна штука, розпушує землю, все бомба. Но мені фреза не підходить, я вам поясню чому. Я не саджу гектари картоплі, мені не потрібно. І грядки під часник, цибулю, я цим не займаюся абсолютно. Я ж вирощую бобові і олійні. Олійні я видушую сам олію, в мене є маслопрес, який я сам використовую, і збуваю частково шрот, а частково олію. Повертаємося до фрези. Подивившись, як працює фреза, мені сподобалось, м'який пух, все, земля. Но є один нюанс. Самий головний нюанс, хлопці, в тому, що бур'ян, який ви посічете, він потім з 10 пустить з тих посічених кінчиків. Будете знову боротися з бур'яном. Виграєте на ґрунті, но програєте на гербіцидах. А гербіциди, повірте, досить дорогі. На 10 сотих ви ніде не купите гербіцида, а це треба купляти на гектари. Продається в каністрах не менше по 5 літрів. Брати розливні, <laughs> якість в них не та, повірте. Так ось, коли вийшов ролик в Роми про дискоборони і дископлуги, що перше мені прийшло на думку, це зателефонувати і просто з Ромою порадитись, яку краще мені борону взяти. Так як я сію соняшник, в мене палка, проблема з палкою. Хто знає, хто займається, є в них соняшник або кукуруза, вони зрозуміють, що робити з ботвою, що робити з цією палкою. Тому я позвонив до Романа, йому розказав, ми з ним поспілкувалися. Він зрозумів, чим я займаюся, що мені потрібно. Я не хочу ніякої реклами. І тому Рома мені порадив, що от така борона повинна підійти. Я вагався, що Бомет не буду брати, 1,3, вона важка. Я в Ютубі надивився, як китайські 1,1, 1,3, 1,5 борони, шифенги тягають. Але хотів купляти китайську. Но китайської в нас на Україні на даний час знайти нереально. І у мене стояла основна задача, хлопці, щоб мені її доставили в зібраному стані, щоб я не їздив по почтах, по частинах її не збирав, не складав, не носив, не грузив. Привезли, вигрузили, я вчепив і до праці. Так ось, Рома мені порадив магазин. Безпосередньо я з ними не контактував, я не знав, який до них номер. Що Рома її замовив, пообіцяв, що вона буде зібрана, буде підкручена, все буде добре, що її мені привезуть. Да, дійсно, перезвонив мені шофер буквально через сутки 3.
І я тоді знаходився в другому місті. Шофер перезвонив зраненька, що він везе. Хоча ми домовлялися, що борону привезуть в другій половині дня. Але дякую хлопцям, війшли в стан, я не міг раніше виїхати. Я приїхав, хлопець, водій, зачекав мене близько 5 годин, він мене очікував. Це великий плюс цій конторі. От серйозно, хлопці. Ми вигрузили, він допоміг мені вигрузити, вона досить нелегка. Поставивши її на трактор, я вже це в попередньому відео розказував, була проблема. Но роботою її я задоволений. Тому спеціально я зараз не біля трактора, не хочу рекламувати. Кожен має свою думку. Я пояснив, чому я схилявся на Шифенг, но не купив Шифенга. Дивився на Зубра, вертаюся на Зубра з переднім приводом, там кулачковий міст. Колія мені не підійшла. Ну, тому я купив. На даний момент я задоволений. Хлопці, маєте велике бажання, будь ласка, купляйте Шифенги, чудовий трактор, бомба, ракета. Будете працювати. Мені він подобається, але для моїх робіт він не підходить. Знаєте, і мене здивував один коментарій, хоча би, але підписник там дав відповідь на цей коментарій. Перший коментарій у Романа був: для чого тягати дискову борону по стерні? Для Романиного підписника, шановного, хто це написав, я тобі, друже, розкажу для чого. Тобі детально було написано підписником Романа для чого. А я додам. Я би хотів подивитися на якогось фермера або на великі агрохолдинги, які тягають лапчастий культиватор по стерні. По-перше, попробуй його туди заглиби, а по-друге, посічи ту стерню, щоб вона перегнила в поверхневому шарі біоти, її переробила і дала той азот. Ти маєш повне право висловлювати свою думку. Да, безперервно. Ти працюєш так, працюй. Но там написано правильно, є вертикалка, є глибоке рихлення, є класика, це оранка, а є дискування. А перед дискуванням, там неправильно чуть-чуть було написано, не потрібно вносити деструктори стерні або азот. Воно не поможе, треба внести, а потім передискувати, щоб біота мала чим переробити ці поживні рештки речовин. Оце було би правильно. Тому, колеги, хто є з агрономів, вони мене зрозуміють на всі 100. Дискова борона служить для того, щоб пересікти і передробити залишкові поживні рештки з культури, яка була на полі.
У мене, повірте, у мене є і лапчастий культиватор, у мене є і пружинний культиватор. Но я чомусь це не роблю, бо воно просто, цей агроприйом для цього не підходить. А підходить боронування. От. І тому я купляв цю борону. Ви купляйте, що хочете, купляйте де хочете. Рома собі рекламує, хай він собі рекламує. У мене з ним була домовленість. Він просто попросив, у нього є відео, як можна заробити на селі. От я йому пообіцяв, що до кінця сезону я йому знімлю кожен агроприйом, який я буду виконувати на своїх ділянках. Наступний мій агроприйом – це десикація фасолі. У мене є два сорти фасолі. Перша фасоля кругла, схожа на сою, ну трішки більша. Вона у мене збирається прямим збором, комбайном. А ще один сорт, який я буду десикувати, він збирається абсолютно чуть по-іншому. Він збирається моєю роторною молотаркою під мотоблок з рулем. Чому роторною? Бо вона більша фасоля і її комбайн просто б'є. А б'є процентів 25. Якщо брати повний бункер, то 25% з цього бункера буде побитої. Тому я зробив молотарку роторну. З роторним барабаном, з ситами, вентиляторами. Якщо когось цікавить і сподобається відео, яке ми з Романом викидаємо, я продовжу. Якщо комусь не цікаво всі агроприйоми, що я роблю своїм навісним і своїми міні-тракторами, або міні-трактором і мотоблоком з рулем, то пишіть. Якщо не підходить, знаєте, все закінчиться на тому, на чому почалося. Дякую Роману за змогу показати те, чим займаюся я. А ви робіть праві висновки. Слава Україні! Хай вам щастить, шановне товариство!